Кожне місто чи село має своє обличчя, історію, дивує краєвидами. Але чого варта місцина без людей, які творять життєпис рідного краю? Ми у селі Біла, яке виплекало українську примадонну оперної сцени Соломію Крушельницьку.
Цими стежками-доріжками маленька Соля бігала, вона прекрасно співала, її голос було чути скрізь. Соломія Крушельницька жила у цій садибі свої юні роки. І у ній же її батько Амброзій Крушельницький створив школу, музичну школу для хлопчиків. Пішли разом подивимося.
Просто з порога нас зустрічає величний портрет співачки, і ми немовби поринаємо у життєву родинну атмосферу Крушельницьких.
Чим особлива ця садиба?
Ви знаходитеся в незвичайному будинку. Це є будинок, в якому проживала родина Крушельницьких. В першу чергу вони дуже любили пісню народну, українську. І батько якраз цим і займався. Він був священником нашої церкви Святого Миколая. І крім того, він дуже любив пісню, і він організував хор. І цей хор був відомий по всьому Тернопільському повіту. І коли до нас приїжджали видатні люди, то завжди цей хор брав участь.
От всі пишуть, ми знаємо, в інтернеті почитали якісь книжки, так, звичайно. Можливо, якась така інформація у вас з'явилася, яку ніхто не знає, а ви би хотіли нам її розказати.
Соломія Крушельницька ще з маленьких років співала. Де вона ходила, всюди співала. І коли виходила на подвір'я і співала, то сусідів зеленчали шапки, такий в неї був дзвінкий голос, і казали люди, що о, наша Люня співає. Це було незвичайно. Коли їй виповнилося 11 років, вона виступала як солістка хору Білецького перед Іваном Франко.
А яку вона саме, можливо, ви пригадаєте, ви знаєте, можливо, яка була її найулюбленіша пісня?
Це «Вівці мої вівці» і «Через сад виноград». «Через сад виноград» – це весела білецька пісня.
Це білецька пісня?
Так, білецька.
А я її записувала на Полтавщині, уявляєте собі? Ось так.
Голос Соломії звучав особливо саме тоді, коли вона виконувала народні пісні, адже вона вкладала у це виконання свою цілу прибагату душу. І майже всі свої концерти, в яких би країнах це не було, артистка-патріотка закінчувала співом українських народних пісень, часто під власний акомпанемент на фортепіано. Все, що ми бачимо у музеї, розповідає про творчі і життєві здобутки незрівняної Соломії. Усі експонати створюють неповторну атмосферу її присутності, дають уяву про її естетичні смаки. З-поміж інших експонатів це біла блузка ручної роботи і поруч біла сукня, тонко мережена гаптом. А ще вишивана блузка, що була дуже до лиця Соломії.
А ви не знаєте, скільки вона її часу вишивала? То мені цікаво просто.
Ну, я думаю, що довго, тому що там такі дрібненькі хрестики, ось і дуже дрібненький і тонесенький матеріал.
Дуже дрібненько.
Ну, ми собі думаємо, ми її відвишиваємо, але ми боїмося до неї близько навіть підходити, тому що
Ну, треба якогось гарного майстра, майстриню, яка би могла просто відтворити це.
так, відтворити.
І це би була, знаєте, це би була фішка Тернопільщини. Від Соломії Крушельницької ось така вишиванка, уявляєте собі, ви виступаєте або ви просто ходите на свято в сорочці від Соломії Крушельницької. Ви знаєте, дійсно, коли знаходишся в цій оселі, в цьому будиночку, от я відчуваю такий спокій і такий комфорт, можливо, ще з тих часів, що тут жили люди, які любили цю землю, які плекали пісню, дітей тут виховували. Наскільки це все
У нас тут таке є.
душевно і так.
Так, певно, тут така якась повітря, є та аура така, що люди хочуть ще трошечки пожити тим життям родини Крушельницької.
Так. Так. І хочеться дійсно доторкнутися до тих речей, до яких доторкалася Соломія, щоб якось отримати зверху цей спокій і насолоду від нашого мистецтва, українського мистецтва, яке плекала Соломія Крушельницька, наша землячка. А ви можете показати нам в вашому музеї якусь особливу річ? Її дуже любила, наприклад, Соломія.
У нас є таких речей багато, але ми стоїмо коло однієї речі, це є дзеркало Соломії Крушельницької.
От саме в нього вона дивилася.
Так, це вона дивилася в це дзеркало перед виступом і після виступу, ну, коли їй треба було.
І Соломія Крушельницька, ясно, що любила це дзеркало. Ви знаєте, от дзеркало чого чарівне? Не просте чарівне. Коли до нас приходять відвідувачі, і я говорю про чарівне дзеркало, що треба подивитися, забажати бажання, воно обов'язково збудеться. Ви знаєте, воно збувається, тому що часто до нас студенти з тернопільських вузів приїжджають суто до дзеркала. Прийшли, щось тут помуркотіли і побігли. Значить, що?
Ну, зазвичай так.
Значить, збувається, значить, чарівне.
Зазвичай, напевно, дівчата загадують собі таке бажання бути найкрасивішою та вийти заміж, наприклад. Так? У мене одне бажання, яке у нас у всіх. Давайте пошвидше, хай буде перемога.
Від святині мистецької перейдімо до духовної. Церква Святого Миколая у Білій. Храм, який вражає розписом. Ми познайомилися із майстром церковного малярства, паном Тарасом, який познайомив нас із своєю роботою, іконою «Страшний суд».
Пане Тарасе, серед усіх ікон, які ми бачимо в церкві, і після того, як ми побували в музеї Соломії Крушельницької, насолодилися вашими роботами, ми опинилися в церкві, де ось така, ну, незвична, будемо так казати, ваша робота. Чому саме ось ви за неї взялися? Тому що ви могли, наприклад, доручити і своїм помічникам це зробити. Чому саме ви взялися за неї?
Тому що я тут проживаю, і такий зв'язок з тою церквою, церква наша дуже старенька, отець звернувся, і був певний час, такий певний період, що я міг її зробити. Хлопці працювали десь на об'єкті в церкві, а я вдома працював над цією роботою.
Скільки часу ви над нею працювали?
Ну, якщо це так в загальному звести, повний робочий день там, з 8 ранку до вечора, ну це, напевно, місяць часу, якщо так поділити. А так вона на протязі десь 2 місяців малювалася.
Угу. Ну, то ви, ну, по-перше, ви отримали, напевно, благословення, так?
Так.
Так. І ви з чогось це списували, чи ви все-таки мали якесь своє уявлення цієї картини?
Ні, це більшість уявлення є, доповнення мої, але більшості це списано, бо страшний суд, концепція його вже давно є розроблена. Є старозавітні ікони, вони більш такі вже візантійського стилю, а тут хотілося зробити реалістично, тобто зобразити все наше життя, бо в лівому кутку ми бачимо навіть наше село Біла, там є наші церкви, так, і українські святі, а це гріхопадіння нашого народу.
Так. Так.
Так.
Це всі, хто в пекло йдуть. І я бачу, там навіть є обличчя дуже схоже на того, хто зараз на Україну напав.
Ну так, бачите, так співпало, напевно.
Дуже схоже. Так? І йому там місце внизу, так?
Так, тільки там.
Так. Ну, завжди художник робить якийсь свій підпис. От, наприклад, щоб точно знали, що це ваша ікона. Де от це біла, чи це якийсь конкретний якийсь штрих є, якийсь ваш?
Ні, тут, напевно, що немає. Я не підписую ікони, тільки, наприклад, по проханні священників. Якщо просять, то я десь залишаю підпис.
Але мені от очі цього ангела, це Гавриїл?
Ні, це ангел, який на його терезах вирішується доля всіх людей, так, що переважить.
Так. Вирішується доля оцих людей, так? Але от оці очі мені нагадують ваші. Я не знаю чому. Можливо, це як автопортрет ваш такий, який дивиться на всіх ось так з очима цього ангела, на всіх людей.
Ну, вам краще видніше.
Ну, я зразу подивіться, просто очі дуже схожі. І дивіться, який погляд такий пильний, який він роздивляється. Що ви наробили в цьому житті, люди? Подумайте, схаменіться, йдіть до церкви, подумайте про Бога.
Дякуємо пану Тарасу за майстерний іконопис, який віддзеркалив красу небесного Єрусалиму у Білій. І підемо знайомитися з нашими наступними митцями, учасниками колективу «Білівчанка», які своїми чарівними голосами оспівують красу рідного краю та зберігають традиції.
Душею прилину на рідну країну, де сад білу хату бузком обійма, криничне вітерце пробуджує серце, і груша над шляхом у тому зніма. Криничне вітерце пробуджує серце, і груша над шляхом у тому зніма. Там сонях, як сонце, нагнувся у віконце, а мати ще зранку гостей вигляда. Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина уся молода. І скаже матуся, за вас я молюся, хай край наш ніколи вогнем не пала. Сини України, служіть Україні, Вона для любові життя вам дала. Сини України, служіть Україні, вона для любові життя вам дала. Вона вас родила, вона вас ростила, вона від тривоги серця зігріва. У світі не знаю милішого краю, де квітнуть волошки і хліб дозріва. Любіть Україну, як матір єдину, не дайте напасті топтати її. Сини України, служіть Україні, служіть Україні, синочки мої. Сини України, служіть Україні, служіть Україні, синочки мої.
Приємно, що на свої виступи білівчанки запрошують і своїх старожилів, учасниць колективу. Тож давайте познайомимося з Валентиною Блажевською. Вона була однією з фундаторок колективу «Білівчанка».
Пані Валентино, я низенько вклоняюся вам за те, що ви сьогодні прийшли, тому що я бачу, як вам тяжко було добратися сюди, тому що все-таки здоров'я воно підкачало трохи, але ви все одно молодець. Я хочу, щоб ви розказали трошки про колектив «Білівчанка», які вони були на початках і які вони зараз. От розкажіть трошки ту історію.
Наша історія в Білій дуже давня і дуже душевна. Справа в тому, що я хочу сказати, що я переселенка, ми з Польщі, з Люблінської області, але як я приїхала, мені було 6 років, то я виросла тут в Білій, і тут вчилась, і до тої церкви ходила, і з тими жіночками, як я пішла в клуб, І в 67-му році. І я зустрілась з такими жіночками. Самі всі, що в церкву ходили, що співали. І всі, до них приїжджали зі Львова студенти з інституту, напевно, педагогічного, і записували пісні. Тут їх 5 є, нас 5.
А де ви тут є?
Тут я во.
Ага, я бачу, так.
Тут баба Марина, тьотя Стевка, Зоська Музульова і баба Ориська.
Так. Клас.
Так, їх 4. Їх нікого нема, ну я. А тут в мене цілий ансамбль.
То десь ви в Березолі виступаєте? Чи то в Києві десь?
В Березолі, в Березолі.
Березолі.
Отут в Білій на сцені. О, але тут з краю стоїть така в нас тьотя Палашка в центрі. Вона була, я керівник, само собою, але вона була керівник. Вона, як сказала баба Марина Цибульська, Палашка, та вже йдемо додому, бо вже і спати хочу. Помреш і будеш спала все життя. Співай.
Співай.
І вони, а ми виступали в парку, там, співуче поле.
Біля озера. Ага, співуче поле.
Співуче поле. І Богдана Павлівна Синенька каже, Валентина Антонівна, треба заспівати дві пісні. Я приходжу і кажу жінкам, що треба дві пісні. А вони каже, Палашка, не буде 4, не буде 2, ми йдемо додому. Що? Вони співати мали все.
Ой, бричка зелена, коло брички Олена, сірі воли напувала, та й на хлопців моргала, сірі воли напувала, та й на хлопців моргала. Гарна, гарна, гарна я, гарна доленька моя, гарна, гарна, гарна я, гарна доленька моя. Ой, брате Семене, нині свято у мене, будем пище й гулять, будем кіньми межувать, будем пище й гулять, будем кіньми межувать. Гарна, гарна, гарна я, гарна доленька моя, гарна, гарна, гарна я, гарна доленька моя. Ой, що ж то за свято, коли гостей багато, коли сала шматок, ще й зелений огірок, коли сала шматок, ще й зелений огірок. Гарна, гарна, гарна я, гарна доленька моя, гарна, гарна, гарна я, гарна доленька моя, гарна, гарна, Гарна я, гарна доленька моя, гарна, гарна, гарна я, гарна доленька моя.
Люди нас зустрічали кругом все, тому що і Вітя на баяні грав, Наталя на акордіоні, і нас було небагато, але, як каже, ми в тільняшках. Ми завжди, як казав, колись був такий голова сільської ради Гончук: Валентина, ти робиш, робиш, але як треба, ти вже готова. І то в нас так є.
Ото як треба, то щоб ми завжди були готові дати відбій і заспівати гарну пісню. Ось так, фольк-мюзик Тернопілля.
Ой, чи чув ти, Олексію, ось такую чудосію? Яку? Ось такую чудосію, що попова кобила по городі ходила. Бігме брешеш. Я бачила, по городі ходила. По городі ходила, поросяток водила. Бігме брешеш. Я бачила, поросяток водила. Поросята рюкотіли, аж на дуба полетіли. Бігме правда. Бігме правда, аж на дуба полетіли. Аж на дуба полетіли, все жолудечко об'їли. Бігме брешеш. Я бачила, все жолудячко об'їли. На поповім городі пас дід блоху на лободі. Бігме брешеш. Я бачила, пас дід блоху на лободі. А блоха, як ся сказила, діда за плече вкусила. Та ну! Бігме правда, діда за плече вкусила. Діда за плече вкусила, чудо сяя ся скінчила. То вже правда. Бігме правда. Чудосія ся скінчила. Все.
Все.
Але ще не все.
Все!
Ще не все. Шановні, ви просто хто в залі, ви просто не знаєте, що того за людина. Тому я їй вже казала, вона як пішла в Київ, вже виступала, а в Тернополі батьки і доця така маленька. Показують дитину в телебаченні і питають, де твоя мама. А вона каже, паяє. Вона ж не могла сказати, бо маленька, що співає.
Співає.
Вона каже, паяє.
Паяє, так.
І я просто хочу винести подяку. Я так хотіла з вами колись, колись, колись зустрітись.
Широким за Дніпром, під високим дубом розставалася козачка з хлопцем чорночубим. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, розставалася козачка з хлопцем чорночубим.
Ми молодці, нехай ми день заспіваємо, нехай ми підтримаємо одна одну і згадаємо пісні. Я сижу вдома, але я записую пісні. Вчора мені сестра каже, може, знають дівчата, і ви, пані Оксана, знаєте. Зажурились галичанки та й на тую зміну, бо відходять наші хлопці та й на Україну.
Зміну та й на Україну.
Хто ж нас поцілує в
Поцілує вуста малинові карі, оченята чорненькі брови, хто ж нас поцілує вуста, малинові чорі, оченята чорні брови.
Оксана Олександрівна, поки ви є тут на сцені, це Белецька громада щиро вітає вас за це, що ви нас уважили.
Боже, Боже, яка краса. Боже мій, та я інакше не могла, бо це ж Білецька громада.
Белецька громада. Це українська пісня, це прапор, це мова.
Дякую, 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 пане Дмитре, дякую вам. Дякую дуже.